А як це цілитися, особливо в перші рази, в людину? Ну, важко орків назвати людьми, але загалом в об'єкт, я розумію, легше. А от в людину рука тремтіла.
Ну, я, знаєте, по-перше, не вважаю, що я цілилася в людину. Тобто ціль, це ціль. А по-друге, я дуже добре пам'ятаю цю емоцію, коли ти перший раз береш зброю і ти розумієш, що, можливо, ти зараз зробиш постріл саме, ну, в людську істоту, так? Це така емоція, котра не забувається. Мене трусило секунд 30. Тобто, ну, ось все тіло, і я отак, я не ну, ви розумієте, ситуація, я маю брати зброю, а мене отак калашматить. Це потім пройшло, це було один раз, перший раз. З хлопцями спілкувалася, в деяких теж була така реакція тіла, це ось внутрішня реакція тіла. Потім звикаєш до всього. Ну і перша реакція ще смерті, тобто відчуття смерті, коли ти розумієш, що, ну, по тобі стріляють, так, і ти можеш зараз вмерти. Дуже цікаво організм реагує. Ти збираєшся дуже сильно, ти не думаєш там про кохання, дитину, батьків, тебе там не проходить все твоє життя перед очима. Ні, ти думаєш, як вижити. Банально просто спрацьовують ці інстинкти.